Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
І почнемо з гарячої новини від наших захисників. Під час спроби висадки ворожого десанту у північно-західній частині Чорного моря морська авіація України знищила ворожий катер типу «Тунець». Шестеро окупантів ліквідовано, двоє поранено. Якщо це була перевірка пильності наших, то її пройшли на відмінно. Ну і ще про події доби стисло.
Масований удар по Одещині. Цієї ночі 25 шахедів атакували порти Дунаю. Сили ППО збили 22 дрони. 3 прорвалося. Постраждало двоє чоловіків. Пожежу, що виникла, вдалося оперативно загасити. Атаку прикордонного міста Рені вже засудила президентка сусідньої Молдови Майя Санду. Примітно, що удару по українських портах росіяни завдали за день до зустрічі Путіна з Реджепом Ердоганом, який головною темою переговорів у Сочі вважає роботу зернового коридора. Буквально в ніч проти неділі Шевченківський районний суд Києва обрав запобіжний захід Ігорю Коломойському. 60 днів під вартою або заставу у 509 мільйонів гривень. Події розвивалися блискавично. Учора о 9 ранку в Дніпрі СБУ та Бюро економічної безпеки оголосили йому підозру за двома статтями Кримінального кодексу. А вже о 19:00 бізнесмен прибув у Київ на слухання. Коломойський заявив, що не встиг ознайомитися зі справою і не визнає свою провину. Захист бізнесмена має намір подавати апеляцію та заявляє, що заставу за бізнесмена вносити не планують. Росіяни проводять рейди квартирами і будинками окупованих міст, зокрема в Токмаку і Пологах на Запоріжжі. Росгвардійців змушують людей йти на псевдовибори. Про це розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. Фейкове голосування росіяни планують провести з 8 по 10 вересня. Аби створити картину високої явки, окупаційна влада заборонила будь-який виїзд з території. Натомість почала завозити росіян і розселяти їх у покинуті хати. Захід України сьогодні накрила негода, гроза, град і повені. У Львові під воду пішли вулиці з автомобілями, підтопило навіть деякі під'їзди багатоповерхівок. В одному з торгівельних центрів прорвало дах. Люди власноруч намагалися вичистити каналізаційні стоки від сміття. Схожа ситуація була і в Луцьку. Там на додачу до зливи посипався потужний град. Місто поглинула велика вода.